Не роз'їхалися. О першій ночі 9 червня на одній з вулиць села Рай-Олександрівка Слов'янського району сталося зіткнення легкового авто з мопедом. ВАЗ 11-ї моделі, яким кермував 26-річний місцевий мешканець, рухався назустріч мопеду «Хонда». Не впоравшись з кермуванням, водій авто збив мопедіста.
Водитель автомобиля ВАЗ-21011 выехал на встречную полосу и произошло столкновение с мопедом, после чего с места преступления скрылся. Водитель мопеда получил телесные повреждения.
Підлітка, який керував мопедом, доправили до лікарні. Наразі встановлюють важкість отриманих ним травм. Водія авто і сам автомобіль, який він сховав у чужому гаражі, даївці встановили і затримали під ранок. Наразі триває дослідча перевірка і вирішується питання про порушення кримінальної справи проти винуватця ДТП. З початку року на автошляхах Слов'янська та району сталося 122 ДТП. У 22 постраждали люди. Матеріальні збитки нараховують сотні тисяч гривень.